Я крокую по стежині, бо школярка я віднині, і сміюся в небі синім промінці. Я весела і завзята, бо сьогодні в мене свято, і тримаю я портфелик у руці. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Я крокую по стежині, а у серці пісня лине, і веселка кольорова розцвіта. В небі сонечко сміється, а від щастя б'ється серце, то мелодія дитинства золота. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, я іду до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, я іду до школи.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами й росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу, стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Добрий день, дорогі друзі, учителі, батьки, гості. У вересні, коли природа чарує своєю красою, до нас приходить свято першого дзвоника. Сьогодні двері нашої школи вкотре відчиняться для першокласників, таких красивих, схвильованих і радісних. Але воно несе і сум, сум для одинадцятикласників, бо для них це останній перший дзвоник.
Це свято, ніби вранішня заря, яка вогнем засяє променистим, бо знань зерном живе вся земля, тож добру путь із вірою в майбутнє. Зараз зайде на лінійку перший клас. Ми бажаємо, щоб здійснились ваші мрії, і ласкаво запрошуємо вас.
Шановні друзі, дорогі батьки, гості, вчителі, зустрічайте першокласників 2016-2017 навчального року. Аплодисменти гучніше! На святкову лінійку першокласників веде їх перша вчителька Соколова Катерина Володимирівна.
До школи всім пора. Привіт, веселий для нас, журавлі курличуть, та ще разом перший клас, привіт, дзвоник кличе. Дзілі, дзілі, лунає там і тут, дзілі, дзілі, До школи всі йдуть.
Нехай на нас чекають добрі зміни, нехай славетна буде Україна. У наших свят традиція одна, хай гімн держави зараз пролуна.
Пісню держави в країні кожен знає, хай голосно і чітко всі її заспівають. Рука велично на груди лягає, хай звуки урочисті всіх нас об'єднають. Урочиста лінійка, присвячена Дню знань, оголошується відкритою.